Грація, краса, майстерні рухи та підтримки. Для шанувальників балету і для тих, хто про балет тільки чув, усе це виглядає так просто і навіть магічно. Але як насправді готується балетна постановка? Яке воно закулісне життя оперного театру? Сьогодні я, Євгенія Цаценко, разом із вами спробую дізнатись. Афіші розклеєні містом, квитки продані, глядачі готуються побачити дивовижне видовище. А в оперному театрі ще за кілька годин до вистави розпочинається нелегка робота. Але зачекайте, спершу я трішки розповім про це унікальне місце. Всі ви знаєте, що Львівський театр опери та балету імені Соломії Крушельницької – один із найгарніших театрів Європи. Споруда збудована у стилі неоренесансу ще на початку минулого століття. Це справжнє диво архітектури як ззовні, так і зсередини. Розписи, ліпнина, скульптури, позолота. Над цим шедевром працювали десятки найкращих майстрів. Уже скоро відвідувачі побачать справжню феєрію на сцені цієї величної будівлі. Усі репетиції позаду. У гримерних оперного театру кипить робота. Артисти балету готуються до виходу на сцену. Якщо грим не складний, балерина може зробити його сама. А от якщо обличчя артиста треба розфарбувати так, аби навіть на останніх рядах було видно його емоції, тут за справу беруться професіонали. Підглянемо? Доброго дня.
Доброго дня. Прошу.
Дякую. Для сценічного гриму потрібна якась особлива косметика?
Так, звичайно, для гриму сценічного необхідний грим. Він на жирній основі, так як враховується залу до сцени є відстань, там ще оркестрова яма займає місце. Треба робити чіткіший, такий виразніший грим. Щоб він не блистів, він на жирній основі, як я вже сказав, його треба припудрити. Є от пудра театральна, розсипна, от, щоб не блистіло обличчя. Ну і клей, звісно, без клею не обійдешся.
А які цікаві реквізити ви використовуєте, коли треба загримувати актора до невпізнання?
Для балетної вистави, в принципі, бажано робити мінімум якихось наклейок, мінімум перук, щоб їм було легше танцювати, щоб їм не заважало. Є в нас «Білосніжка семерганові» вистава. От там багато наліпок різних є. Носи більші, менші такі. І вуха. Персонаж кріпляться.
До слова, я читала, що у деяких театрах досі використовують марсельські щипці для завивки, які треба нагрівати на спеціальній пічці. А їх розробили майже 150 років тому. Що ж, а я вирішила перепитати особисто в гримера-постажера театру, яким приладдям користується вона.
Чи є різниця між зачісками для балету і для звичайного життя? Порівняйте.
Звичайно, що є. Балет танцює, треба настільки закріпити всі волосечка, щоб воно не розлетілося. Балерина крути фуєте, все повинно триматися, корона. А в житті це просто фен, лак і все.
Звичайно, говорити про зачіски для артистів можна багато, але краще подивитись на сам процес їхнього створення. А тим часом і поспілкуватися з примою балериною оперного театру Альбіною Якименко і дізнатися секрети її образу. Як ви готуєтесь до вистави?
У нас був урок гриму от, в училищі, і тому я гримую завжди сама. Прическу допомагає Олечка наша любима.
Чи зручно танцювати в сценічному одязі та взутті?
Ну, естественно, коли ти виходиш на сцену, танцюєш, то не завжди тобі щось там зручно, незручно. То ти станцюєш, вже коли той костюм на тебе як ляже, то ти туди переходиш і кажеш, там незручно, там тобі допомагають його переробити.
А доки гримери та перукарі чаклують над обличчями артистів, у костюмерних своя магія. Вбрання кожного персонажа балету потрібно створити так, аби наситити, оживити образ. І костюмери добре знають, як це зробити. Як готуються до вистави костюмери?
Ми отримуємо виписку від інспектора балету, де вказується, які дійові особи і хто саме буде приймати участь у цій виставі. І тоді безпосередньо кожен костюмер підбирає одяг. За півгодини до вистави починаємо одягати артистів. Дуже часто бувають застібки по спинці, всякі нюанси такі, де вони самі не справляться, тому треба їм допомогти. Балерини, наші артисти настільки привикають до костюмерів, що просто не хочуть нікого іншого міняти. Вони стають їм просто як членами родини однієї.
За лаштунками робота не припиняється. Прасують костюми, доносять реквізити. Що ж, заглянемо на сцену, як і хто її готує до вистави. Декорації до балетної постановки теж дуже важливий елемент усього дійства. Вони допомагають сповна передати глядачу ідею балету. А от сотні років тому, коли декорації тільки почали використовувати, вони виглядали як звичайні таблички з надписами, наприклад, море, ліс чи палац. Нині ж це ціле мистецтво. За допомогою паперу, тканини, інших матеріалів та ще в поєднанні з сучасними технологіями глядачі бачать на сцені і бурі, і сніг, і вітер, і навіть виверження вулканів.
Яка сьогодні вистава і які декорації для неї були використані?
Балет вистава «Жизель». Є тюль, яка закладена, розписана художньо, є задники розписані, зроблені дерев'яні структури хатинки одної і другої. Паркан так само дерев'яний. По техніці безпеки всі декорації, які знаходяться на даній сцені, вони проходять просочування. Так само оцей балетний лінолеум, який при даній температурі не дає токсичних газів. Це є теж безпека і артистів, і глядача.
Які технології допомагають створювати різні світлові ефекти під час вистави?
У нас є регулятор світла, де закладається програма даного кольору світла, тобто вистави, яка перед тим була зроблена художником, постановником при здачі вистави. І при кожному виході артиста чи при зміні якоїсь картини міняється світло завдяки тільки той програмі, який закладений в комп'ютері.
Ну ось, всі чаклування завершені, артисти на сцені, а глядачі в залі. Всі завмерли у передчутті прекрасного. Не дивуйтесь, що мене майже не видно. Освітлювачі працюють тільки для сцени. Насолоджуємось видовищем. Друзі, а ви знали, що в Міжнародний день балету світові балетні трупи влаштовують цікаву акцію? Будь-хто через інтернет може потрапити за їхні лаштунки, наприклад, британського королівського балету. Впевнена, що день за лаштунками Львівського театру опери та балету вам неодмінно сподобався. З вами була Євгенія Цаценко. До зустрічі!